Це українська конференція з нерухомості до Мрія одна з головних галузевих подій. Організатори збирають на одному майданчику рієлторів та представників компаній-забудовників з усієї країни вже сім років поспіль. Тема цьогорічної конференції ринок нерухомості під кутом 360 градусів. Організатори події зізнаються, що назву обирали не випадково. Іміна сьогодні, як ну така кульмінація зюмінка, ми показуємо, як працює панорамна камера. Дело в том, что наши инспектора снимают при проверке квартиры. Они делают панорамное фото 360 снимок, которое позволяет потребителю, клиенту, покупателю, видеть квартиру виртуально, не мучая риэлтора заранее со всех сторон. Потолок, какая люстра, в каждую комнату он может рассмотреть детально, как будто он там в ней был. Плюс сегодня еще новинка мы показываем, презентовали в шлемі віртуальної реальності приложення «Дом Рія», яке вийде у 2017 році. «Дом Рія» вже рік пропонує революційну послугу на ринку нерухомості – перевірені квартири. Інспектор «Рія» перевіряє квартири та будинки на відповідність даним, які вказані в оголошенні. Також інспектор Рія робить панорамне фото 360, що дозволяє розглядати кожен куточок нерухомості, не виходячи з дому. Наразі до запуску готується і відповідний мобільний додаток. Інспектор, коли перевіряє квартиру, він завжди робить фотографію 360 панорамну всіх поміщень, які знаходяться в квартирі. На сайті удобно просматривати ці панорами, але ми також робимо приложення, з допомогою якого можна буде тут в шлемі віртуальної реальності просматривати панорами квартир і ді. Єлатята якраз от в тренді севрім віртуальної реальності до цього весь мир зараз часи крім огляду сучасних девайсів. Організатори також подбали і про теоретичне наповнення конференції. З вуст 11 провідних експертів звучали лекції на тему того, як презентувати свою компанію, не вдаючись до послуг копірайтера, як залучити клієнта до будівельного бізнесу за допомогою інтернету. Також спікери розкривали свої секрети роботи з примхливими клієнтами та обговорювали тренди ринку нерухомості. площадка это одна из тех площадок которые важно, ä, именно на ней собрались поднимаю, непосредственно носители ценности авторской да, услуги да, те да, которые да, работают да, на земле обратите да, внимание здесь да, в основном риэлтора меньше директоров меньше там владельцев меньше там общественных каких-то деятелей все остальное здесь чисто прикладные вопросы поднимаются допустим в рамках круглого стола были подняты именно острые углы І чесно друг другу сказали в чому нас в чому у нас ні дороботка. все все больше більше, більше калічство вілічувається, тому що понімають, що ринок насичений, конкуренція ще более насичена. і люди розуміє, що кожне слово способна продавати, убіжіть і добиватися результата. Сьому конференцію з нерухомості до мрія відвідали 270 учасників з 22 міст України. З кожним роком зростає кількість професіоналів на ринку нерухомості, які хочуть розвиватись та навчання. Чатись і підтримувати до мрії в прагненні покращити ринок нерухомості.